Розпаковка з AliExpress. Я бачу, що ті приватні компанії не перестануть вимикати світло, тому зараз вам покажу дещо круте, що вам однозначно знадобиться. Ти просив, покажи щось дорожче. Ось, будь ласка, я замовив ліхтарик, який в Україні коштує тисячу двісті гривень, а на AliExpress я купив його за шістсот. За що тут віддавати шістсот гривень? Зараз подивимося. Причому я купив два ліхтарика і одразу покажу тобі в різних кольорах. Неважливо, який колір в ліхтарика, кейс буде хакі. Показую. Один помаранчевий, інший сіренький. До речі, після тестування ці ліхтарики можна буде забрати за шістсот гривень. Не тисячу двісті, я ж не якийсь барига, як розетка. Вистачить навіть по тій вартості, в яку я взяв. Дивися, ну, виглядає, я не знаю, виглядає на шістсот гривень. Реально, на шістсот, тисячу двісті гривень я би за нього не дав. Магнітик є. До речі, магнітик тут набагато сильніший, ніж в тих таких простеньких ліхтариках, що я показував. Верхня кришка метал, крутілочка метал, кнопочка метал, все решта, весь корпус пластиковий. Навіть поставили пластикову лінзу. Я не розумію, навіщо для такого дорогого потужного ліхтарика поставили якусь пластмасу, яка потім зачухається і вже не так буде гарно. Верхня кнопочка вмикає дисплей, повністю заряджена сто відсотків, порт на Type-C, так собі глушечка, напевно, воду не можна його мочити. Кнопочка ввімкнення ліхтарика, і крутілочкою можна відрегулювати колірну температуру. Якщо крутити в цю сторону, буде жовтим світити, якщо крутити в протилежну сторону, буде світити білим. І є тут, коротше, одна така фішка в цьому ліхтарику, де можна використовувати для самозахисту. Дивися. Затискаєш кнопку і все. І, коротше, ти повністю сліпий. По комплекту плетений шнурок на карабіні, кабель Type-C. А ось його характеристики. Всього лише два вата, а випалить тобі очі за секунду. Колірна температура дві тисячі сімсот — шість тисяч дев'ятсот кельвінів. Дуже круто, розміри можеш подивитися. Заряджатися буде дві з половиною години, а ось світити буде від мінімального до максимального режиму два з половиною — п'ятнадцять годин. сто п'ятдесят сім грам вага, акумулятор всередині по типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят, три тисячі міліампер. А ось в люменах він світить від ста двадцяти до три тисячі п'ятсот люменів. три тисячі п'ятсот люменів – це дофіга. Я тобі покажу, підписник, як він реально світить на вулиці. Змусили китайці трохи помахатись. Ось цей шестигранник він малий, а ось цей великий. І зірочку також фіг підбереш. Коротше, тут не відкручується жоден гвинтик. Тут відкрутив три, один прийшлося розсверлити, щоб показати, що ж там всередині. До речі, ось ця кришка задня, вона з металу. А все решта, ось цей корпус, він пластмасовий. За шістсот гривень могли би вже ось сюди поставити резиночку. Дивіться, тупо бляха кришка, бачите?
Канавочка під резиночку є, а її немає. Тобто, якщо піде дощ, воно все замокне і до самої сраки те, що воно так дорого коштує. А тепер покажу, чи хоча б є щось на тій батареючці. Можливо, там взагалі намахали. Ні, дивіться, пише, що да, пише, коротше, три тисячі міліампер, десять і вісім ватт годин. Ось бачиш, підписник, ти постійно жалієшся, показуєш ліхтарики і не розбираєш. Розбираю. Дивися, тут поставили резиночку, напевно, скоріше за все від пилу, щоб вона захищала, не від води, тому що ось ця кнопочка, яка включає, вона не має жодної резиночки. Водичка потрапляє без жодних питань. До речі, ось це, це алюміній на охолодження. Тепер дивимося, чи там якась є хоча б термопаста. Да, дивіться, навіть термопасти. Щось там плюнули трохи. Отак, аби було тільки. І все. Ну, пошкодували, не знаю, за тисячу двісті гривень я би за цей ліхтарик не дав, тому що треба розібрати, термопасту додати, сюди якусь резиночку додати, ну і невідомо ще є тих три тисячі міліампер на ось ці батареючці. Скоріше за все, що немає, просто так написали. Така крута фірма Літокала, а корпус надрукували на три де принтері в якомусь підвалі. <laughs> Да? тисяча двісті гривень за якусь херню. Прикольна фішка цього ліхтарика, лінза якась флюоресцентна, набирає світла і буде світитися в темряві. Так, показую, як світить перший режим. Ось другий, третій, четвертий. Чотири режими світіння, тим паче це шість тисяч з чим-то кельвінів, шість дев'ятсот, а ось жовте світло. Крутілочкою накрутив біле. Дивися. Ну, прикольно, да? Але головна фішка цього ліхтарика, ось ця штука, дивися. Випалить очі тільки так. Якщо натиснути двічі, буде просто мигати червоним. Режиму світіння червоним немає. Ну і сама головна його фішка, да, це ось це. Коротше, херня китайська за шістсот гривень, хоча й дуже яскраво світить. Промахався з ним цілу годину. Якщо ви усі болтики відкрутите, то назад ви їх вже тупо не поставите. Прийшлося розклупати якусь плату і поставити сюди людські болтики під викрутку. Коротше, дивися, посвітив він від сили десять хвилин, ось такому просто середньому звичайному режимі. І вже одинадцять відсотків батарейки немає. Тому я думаю, що з батарейкою також намахали, немає там тих три тисячі міліампер. І це, дивися, звичайний середній режим. Бачиш, ось, лупить круто все. Але я думаю, що херня китайська. Пиши, підписник, свої відгуки, що ти про це думаєш. Чи варто ось такий ліхтарик брати за ці гроші, чи не варто. Їдемо далі, крутимо педалі. Ось таке реле я тобі показував, просили тести, та як воно продалося. Після того огляду купив ще одне, скоро запишу тобі тест. Чи дійсно воно витримує шістдесят три ампера. Навантажу електромобіль на сім кіловат і подивимося, чи потягне. Далі. Що ось це таке? Набрав купу різної фігні. До речі, ось таке також З дисплейчиком. Це, здається, без дисплея просто. А ось з дисплеєм воно витягує, скільки там писало, на сорок ампер. сорок ампер також навантажу і подивимося, чи не згорить воно. Якщо воно навіть згорить, то я вже взяв з запасом. Три штуки. Подивися, підписник. Після тесту потім можна буде забрати. Їдемо далі, крутимо педалі. Дивися, ось такого ліхтарика. Хтось просив налобного якогось крутого ліхтарика. двісті сімдесят п'ять гривень. Прикольно то, що є коробочка. В коробочку собі поставив і все, не треба тих чохлів, нічого, коротше. Дивися, по комплекту йшло з батареєчкою. Брав одразу, можна взяти без батареєчки, буде набагато дешевше. По типу ніби дві тисячі чотириста міліампер. Не знаю, чи тут є. Але радує те, що батареєчку поставив, корпус закрив. А ну, що скаже? Червоний світить, да? Дивися, прикольно світить червоний. Хтось там казав: Петрович, що ти це постійно розказуєш? Прикольно, гарно. Ти можеш якось нормально робити огляди. Не знаю. Не подобається, можеш не дивитися. <laughs> Я просто передаю свої емоції і враження. І можу сказати, що світить достойно. Тим паче тут є ось цей режим, де ось так повинно, да, вмикатися. Да, буде раз, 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 раз. Да? Достойний варіант. Дивіться, індикація заряду батареї навіть буде показувати, скільки відсотків розрядилося. Що тут ще є? Магніта ніякого немає, резиночка класна, все регулюється, прогумоване, захист від дощу. Що ще треба для повного щастя? І світить він, до речі, яскраво. Можете порівняти з попереднім ліхтариком. Однозначно може бути. Три режима світіння. Червоний, до речі, яскравий. І ще й мигає. Можна було би зробити тест цього акумулятора, але мені впадло. Розряджай, заряджай, купа часу піде. Можеш купити собі без акумулятора. Так він буде коштувати гривень там сто з чим-то. Якщо маєш свій акумулятор хороший, поставив і не парися. Менше тексту, поїхали далі. Ху-ху, він важить, да? Дивися, ось такий. Ось такий, коротше, коштує чотириста гривень. За що чотириста гривень дав? Зараз подивимося. А ліхтарик то достойний, дивися, велика коб-матриця, два далекобійних, алюміній, пластик, гачачок навіть є, регульований. Хопа! І навіть магнітик неодимовий, дивися. Магніт, до речі, ну дуже сильний. Хоп. І по характеристиках також топчик. Дивися, ось цей далекобійний на двісті тридцять люменів, коб-матриця на тисячу люменів, сім тисяч кельвінів, заряджатися буде чотири години, світити від трьох до восьми годин, дві батареючки по типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят чотири тисячі міліампер тут всередині, він реально важкий. Світити буде на сто метрів, ніфіга собі. Захист від води, метал, коротше, алюміній і вага двісті п'ятдесят п'ять грам. Показую, як світить. І ще навіть може бути павербанком, тому що, ось дивися, бачиш, навіть ще можна підзарядити телефон і підзарядити самого ліхтарика. Ось так світить коб-матриця. Перший режим, другий режим, достойненько, десь однозначно може бути. І далекобійні ліхтарики. Зараз покажу, як світить.
І ще, напевно, має якийсь червоний бути режим, да? І ще червоний режим. Ніфіга собі. Червоний також топчик. Та ти що, і ще й може мигати. Перший режим. Другий режим. Не знаю, чи далекобійний, но світить він фіг знає куди. Реально крутий. І ще й може мигати. А тепер дивися, як світить перший режим, а ось тобі другий. <laughs> Ну, однозначно, однозначно може бути. Червоний режим, до речі, також дуже класно світить. Однозначно підійде навіть військовим. За чотириста гривень можна брати. Ось такий брелочок покажу. За сто гривень. Здається, ніби такий показував колись, не пам'ятаю, але покажу ще раз. Дивися, ось таке світло. Небагато, це ж брелочок. Що там, батареєчка, походу, малесенька. Буде ще ось так мигати. І, і все. І ось тут ще одна світить. Світла дуже мало. Ще одна світить, або дві разом світить. сто гривень і легесенький. Тако в кишеню кинув, і хай там, в принципі, буде. О, така забавка. Порт на зарядку Type-C, ззаді магнітик. Коротше, комусь подарую, та й хтось буде тішитись. Їдемо далі, крутимо педалі. Ось таке замовив, я вам раніше вже показував ось цю штучку. До речі, дуже крута штука. Я нею збираю пил, а потім собі витрусив і все, не треба паритися. Коротше, дуже класно в себе вбирає вона пил. Це вже купив для квартири. А це тут собі так раз, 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 десь там щось робиш. Коротше, штука класна, коштує п'ятдесят гривень. Ось таких ще розумних приколів накупив. Потрібно, щоб працювала світлодіодна стрічка, а немає де поставити вимикач. Клеїте стрічку, підключаєте її через ось цей блочок двісті двадцять і все. Якщо немає вимикача, можна фізично вмикати з цієї кнопочки. До речі, взяв різних продавців. Цей коштує дорожче, цей дешевше. Цей десь сто десять - сто двадцять гривень, а цей сто. В чому різниця? Дивіться, тут кнопочка ось і незручно. Ось воно навіть і не клацає, та кнопочка, а ззаді нічого немає. Ось тобі і різниця. Я думаю, все ж таки краще заплатити більше. Так, шістнадцять ампер той, шістнадцять той. Ну, коротше, це чисто під світло. Сам такими користуюся, ось тут в мене в студії вже другий рік. А якщо треба фізичний вимикач десь поставити, тому що ось це я сховаю його в коробі, його не буде видно, то ось через радіочастоту ось цей коштує шістдесят гривень на AliExpress. Як пощастить, шістдесят-вісімдесят гривень. Батареєчка вже по комплекту під'єднується до цього і вони в парі працюють. Або вмикаєш з телефону, або вмикає Google, або треба фізичний, будь ласка, натиснув кнопочку і все. Поцепив собі, дещо поставив і все. Працює навіть з другого поверху через панелі. Ще один ліхтарик. Подивимося, що це таке.
Так, а, це, коротше, аналог на той, що я вам показував раніше за сто п'ятдесят гривень. Так ось це я купив за сто гривень. А ну, давай подивимося. І світить він. Да, і світить він, коротше, реально фігово. Да, от той, що я вам показував за сто п'ятдесят гривень, він зараз коштує двісті, а це я купив за сотню. І тут корпус повністю пластиковий. Да, краще все ж таки дати на п'ятдесят гривень більше, чи на сто, і взяти достойний варіант. А це якась підробка. Дивися, бачиш? Ну, світить, в принципі, непогано, але той світив набагато краще. Коротше, фігня повна. Але нічого, якомусь підписникові подарую просто так, та йому буде за щастя. триста гривень ліхтарик. Тут ти вже не скажеш, що якась фігня, якась фірма. Дивися, який корпус. Який гарний. Все допиляно, допрацьовано. Ну, видно, що він якісний. Подивися, які діодики стоять. Яке все. Написано, що він гарячий, він реально гріється просто страшно. Зараз покажу, як світить. Дивися. Лупить просто страшно. Перший режим, другий тускніший, мигає. В відсотках тут все тобі показує. Рівень заряду батареєчки. Так, тут світить. Червоний тактичний для військової і ультрафіолет для банкнот. Дивись, як світить. Достойний варіант. Максимальний режим яскравості однозначно може бути. І боковий, боковий такий собі. Слабенький, нічого ти ним не підсвітиш. Просто так, аби був. Ну і червоний, червоний також дуже тускно світить. Для порівняння ще раз замовив цього ліхтарика, тому що той я подарував, як і обіцяв підписникові. Навіть ніхто і не залишив відгук. Тако подарував людині, да і похер, коротше, навіть ніхто і не сказав дякую. Тож зніми якесь фото, відео, що ти дійсно його отримав. По ую, бляха. Коротше, більше нікому нічого так не подарую. Якщо хтось в мене щось купив, то я йому тоді подарую якусь камеру купив, чи там ще щось. А тако просто людині подарувати, та й вона хер на тебе положила. Ну, дивися, різницю. Ось як цей світить і цей. <laughs> Ну і цей такий собі. Ну це такий собі, чисто домашній. Бачиш? Такий собі. А ось це, а ось це реально світить. Реально яскраво. Дивися, ще раз покажу так. І ще раз так. І тут вісім діодиків, да? І також індикація, і то все, але цей коштує сто п'ятдесят гривень. А цей, а цей коштує, а цей коштує триста гривень, і я вже опік ногу притулив просто до ноги. Дуже гарячий. Батарейка тут тисяча п'ятсот міліампер. Останній ліхтарик, той, який ти просив, покажи такий малесенький на будь-який акумулятор.
Від, від чогось, від інструменту. Дивися, є два акумулятора, Leader і джі ті ем. Зараз будемо перевіряти. Коб-матриця, ззаді кнопочка, і ось ці вусики, їх можна, дивися, розсунути, засунути. Коротше, можна підігнати по типу під будь-який тип акумулятора. Головне не переплутати полярність, тому що ось пише плюс, і на лідері ось також пише плюсик. Ану, ану, хоп, зараз все тобі наглядно покажу. Да, дивись, працює, ніфіга собі. Кнопочка що? Кнопочка вмикає. Кнопочка має декілька режимів, певно. А ну, ось також, щоб було видно всім. Включив раз режим, включив два. Да, яскраво світить, дивися. Тако собі поставив, зараз світла немає. За сто гривень собі купив таку фішку. Два режима. Тускніший, яскравіший. Що ще треба для повного щастя? Треба ще мати акумулятори. А ну давай підженем під джі ті ем. Да, в принципі, співпадає все чітко. Єдине, що вусики треба підігнати правильно. І нічого не замкнути. Хопа! І ось тобі підійшло. Да, бачиш? Так що купив і не парися. Під будь-який тип акумуляторів. Маленький, багато місця не займає. Зараз покажу, як буде світити на вулиці. Дивися. Що ще треба для повного щастя? Ліхтарика за сто гривень. Хоп. <laughs> Включив і пішов. Да, доволі непоганий варіант. Да, може бути навіть як міні-прожектор. Такий собі прожектор на мінімалках за сто гривень. І світити, певно, буде дуже довго. Розпаковочці кінець. Петрович замахався, це трендець. Як довго часу зайняли ці всі тести. Годин п'ять десь <laughs> орієнтовно я знімав це відео. Так що не забудь поставити вподобайочки великі і підписатися, тому що вибирав, старався, шукав якісь товари, щоб показати для тебе щось цікавеньке. Кому що треба, пишіть, звертайтесь. Всім дякую і пока.